Вітаю, мене звати Олександр. 100 найвживаніших англійських слів в повільному темпі. Частина перша. Перше слово. Я. I. Завжди пишеться з великої літери. Незалежно на початку, всередині чи в кінці речення стоїть. Ти або ви. You. You. В англійській мові всі люди звертаються один до одного ввічливо на ви, навіть батьки до своєї дитини на ви. І завжди you в множині, навіть якщо ми звертаємося до однієї особи. До — це як напрям руху. To. Він йде до дверей. He goes to the door. Неозначений артикль «a». Українською мовою не перекладається, так як в українській мові відсутні артиклі, а означає один з, будь-який. Наприклад, give me a pen. Якщо ми скажемо це речення носію, воно перекладається як дай мені ручку. А носій фактично зрозуміє як дай мені ручку чорну, синю, червону, будь-яку. Головне, що писала. Означений артикль the також не перекладається українською мовою, стоїть перед іменниками і в однині, і в множині, означає конкретний. Наприклад, give me the pen. Дай мені ручку. Носій мови зрозуміє, що ви хочете від нього конкретну ручку, тобто ручку, про яку обидва співрозмовника знають. Можливо, її дають уже повторно. Той та те. That. That. В українській мові три роди: чоловічий, жіночий і середній. В англійській мові один рід, загальний. Тому виходить у нас три слова: той чоловічий, та жіночий і те середній, а в англійської один. Там є деякі винятки, але там зовсім мізерна кількість. Наприклад, подивись на ту машину. Look at that car. Прийменник of. Його функція в тому, що він замінює український родовий відмінок та вказує на належність комусь чи чомусь. В українській мові 7 відмінків іменника, в англійській 2 відмінка іменника.
Тому, щоб узгоджити слова між собою, англійці використовують прийменники. У нас використовується зміна закінченням. Тому в українській мові нема різниці порядок слів у речення. В англійській мові це надважливо, так як при непрямому порядку слів у реченні носій мови може вас не зрозуміти. Наприклад, роль вчителя. Це буде у нас у родовому відмінку. Англійською це буде звучати як the role of the teacher. Мені. Me. Дайте це мені. Give it to me. В. In. Цей, ця, це. This. This. Скільки коштує ця чашка? How much does this cup cost? І. And. And. Для. For. For. Ця книга для дітей. It's a book for children. Ні. No. No. Ти готовий? Ні, я не готовий. Are you ready? No, I am not. Дієслово to have має два основних значення. Мати. І друге значення в ролі допоміжнього дієслова. При такій ролі воно не перекладається. Наприклад, ви маєте багато знань. You have a lot of knowledge. І другий приклад. Ви пройшли тест. You have passed your test. Це речення буде у Present Perfect. Дієслово have тут не перекладається. Просто ви пройшли тест. Мій, моя, моє, мої. My. Мої руки мокрі. My hands are wet. Слово just має два значення. Просто і щойно тільки. Наприклад, я просто хочу допомогти. I just want to help. Ми тільки но почали. We have only just begun. Не. Not. Not. Вона попередила мене, щоб я не запізнювався. She warned me not to be late. Дієслово to do має два основних значення. Перше – це робити, і друге як допоміжне дієслово. В реченні не перекладається українською. Наприклад, йди нагору і роби домашнє завдання. Go upstairs and do your homework. Другий приклад. Вам потрібна якась допомога? Do you need any help?
Дієслово to be має також два значення. Перше значення бути, і друге як допоміжне дієслово українською мовою не перекладається. Наприклад, я українець. I am Ukrainian. Зараз він працює. He is working at the moment. На. On. On. Ваш, твій, твоя, твоє. Your. Your. Мені подобається твоя сукня. I like your dress. I like your dress. Дієслово was. Був. Це друга форма від дієслова be. Вживається тільки в однині. Тому буде you was. Ой, he was. З you буде were. Ми. We. We. З. With. With. Чоловік з карими очима. A man with brown eyes. Але. But. But. Всі. All. All. Усі троє чоловіків працьовиті. All three men are hard workers. Добре. Well. Well. Я добре розмовляю англійською. I speak English well. Він. He. He. Про. About. About. Розкажи мені все про це. Tell me all about it. Слово right має два значення. Правильно, перше, і друге праворуч. Чи йдемо ми в правильному напрямку? Are we going in the right direction? Після мосту поверніть праворуч. Turn right after the bridge. Отримувати. To get. Тут. Here. Here. Is. Out. Out. Він пив мінеральну воду з пляшки. He drank his mineral water out of the bottle. Подобатися. To like. To like. Вона мені дуже подобається. I really like her.
Так, як оклик. Yeah, yeah. Якщо. If, if. Що ми будемо робити, якщо це не спрацює? What will we do if this doesn't work? Її. Her. Her. Вона. She. She. Могти або вміти. Can. Can. Рот широко відкриваємо. Can. Вгору. Up. Up. Хотіти. To want. To want. Зараз. Now. Now. Йти. To go. To go. Його. Him. Him. Коли ви його бачили? When did you see him? Там. There. There. Один. One. One. Чому? Why? Why? Бачити. To see. To see. Прибувати. To come. To come. Гарний. Good. Good. Це гарний спосіб завести друзів. It's a good way to make friends. Вони. They. They. Дійсно. Really. Really. Це дійсно гарне місце. This is a really nice place. Коли? When. When. Назад. Back. Back. Покладіть книгу назад на полицю. Put the book back on the shelf. Розповідати. To tell. To tell. З, від. From. From. Ми з України. We are from Ukraine. Лист від моєї сестри. A letter from my sister. Дієслово were. Це друга форма від дієслова be, перекладається як були, вживається тільки в множині. You were, they were, we were. Так. Yes. Yes. Його. His. His. Або. О. О. Хто? Who. Who. Хто цей чоловік? Who is that man? Тому що. Або бо. Because. Because. Він подзвонив, бо хотів поговорити з тобою. He phoned because he needed to talk to you.
Деякий, деякі, some. Some. Деяким людям це дається важче, ніж іншим. Some people find this more difficult than others. Потім then, then. Сказати to say, to say. Вдягати to put on. Це фразове дієслово. To put on. Я одягаю кросівки. I put on my sneakers. An – це неозначений артикль. Українською не перекладається, так як в українській немає артиклів. Ставиться, якщо слово починається з голосного звука. Наприклад, яблуко an apple, година an hour, шлях або спосіб way. Ми повинні знайти спосіб допомогти йому. We must find a way to help him. Нас нам. Us. Us. Вона дала нам усім подарунки. She gave us all presents. Трохи. A little. A little. Здавалося, він трохи боявся заходити всередину. He seemed a little afraid of going inside. Робити. To make. To make. Вона робить каву. She makes coffee. Ніколи. Never. Never. Також. Too. Too. Суп занадто гарячий. The soup is too hot. Любити. To love. To love. Впевнений. Sure. Sure. Більше. More. More. Над. Over. Over. Він тримав над нею велику парасольку. He held a large umbrella over her. Наш. Our. Our. Вибачте. Sorry. Sorry. Де перше значення або куди. В англійській мові це одне слово. Where. Де ти живеш? Where do you live? Він знає, куди йти. He knows where to go. Дозволяти. To let. To let. Можливо. Maybe. Maybe. Можливо, вона закохана. Maybe she is in love. Вниз. Down. Down. Не дивись вниз. Don't look down. Чоловік. Man. Man. Рот широко відкриваємо. Якщо вузько відкриємо, буде men, множина чоловіків.
Як один чоловік широко. Man. Дуже. Very. Він був дуже задоволений. He was very pleased. Біля. By. Стіл біля вікна. The table is by the window. Щось. Anything. Anything. Бажаєте що ще? Would you like anything else? Дуже. Much. Much. Дуже вам дякую. Thank you very much. Будь-який. Any. Any. Візьміть будь-яку книгу, яка вам подобається. Take any book you like. Життя. Life. Life. Навіть. Even. Even. Танцювали всі, навіть Боб. Everyone danced, even Bob. Вимкнений. Off. Off. Переконайтеся, що телевізор вимкнутий. Make sure the TV is off. Будь ласка. Please. Please. Дякую. Thank. Thank. Давати. To give. To give. Лише. Only. Only. Це займе лише кілька хвилин. It will only take a few minutes. Допомога. Help. Help. Два. Two. Two. Розмова. Talk. Talk. Люди. People. People.